Коротше, дивіться.
І всім привіт! Ви на каналі Брат Пінгвінчик, якого залагав скін, і він тепер якийсь.
І в мене теж залагав скін, а я Арсенал, якого видалили канал.
А це у нас Арсенал, якому видалили канал.
Так. Ну зараз зачитав, точніше, наш друг по назві Брат Пінгвінчик, мій друг, він зачитав репчик. Подивіться на мій класний скін, в мене все наоборот. Клас, клас. В мене мій капець на голові, а то, що мало бути на голові, в мене на капці. Коротше, сьогодні ми будемо займатися, у нас кучу модів, мільярди 350 модів. Коротше, ми
Тому у нас так лагає. Це не тому, що у нас комп'ютери нормальні.
різні
Ми станем. А де ворона?
ворота.
Ми станемо вороною, але я не можу знайти ворону.
Коротше, брат Пінгвінчик, давай зараз попробуємо зробити отаку всяку фігню, якою ми займалися до того, за ворону, а після того підемо там то, займатися нормальними речами в простому світі, а не в лісовому.
У нас є нормальні справи?
Ще нема. І після того, як ми будемо займатися фігньою, ми вам покажемо наш обзор на всі наші моди.
Так.
Може, не на всі, але на багато які покажемо. Ну, у нас тих модів 17, якщо прям не 350 говорити.
Якщо що, всі моди будуть в моєму телеграм-каналі.
Тому що є телеграм-канал.
Прикинь, та.
У мене теж. Коротше. Там будуть всі моди. Ну, взагалі, ми можемо навіть зняти відео, як скачати сам Майнкрафт, і як там моди качати. Там в один клік качаються моди.
Не може, тому що я один раз вже робив відео і мені дали попередження за те, що це небезпечні дії.
Тоді понятно. Брат Пінгвінчик, там видно на відео, як я ворона наверху, вище тебе.
Так, по Вайбері класна така додаток Вайбер.
А всі ж його знають, на що поясняти.
Та, для тих, хто не знає. Не питай, Арсенал.
Угу. Окей, брат Пінгвінчик. Якщо чесно, я скажу одне. Непривично називатись по каналам, скажи.
Ага.
Хочеться по каналам, але наші імена секретні. Наші імена будуть в телеграм-каналі брата Пінгвінчика. Чуть не сказав твоє ім'я. Це би так було ржачно, якби я сказав, і сказав. Назар, ми це виріжеться, добре? Тоді там то, коротше, фіг з тим. Потім розберемося, що з тим будемо робити.
Короче, Арсенал звати. Звати Арсен мене Назар.
А, все, щоб... Все, всі щоб знали. А я такий, типу, а я сказав, а я тільки ж, зараз я буду в телеграм-каналі Назара.
Типа, чуєш? Так.
Ну що, хватить, я пригнув.
Зараз і Арсена будуть Назаром у телеграм-каналі.
Боже, для тих, хто думає, то, що ми умственно отстали, думайте, ми з вами згодні.
Да. Повністю підтримую.
Коротше, я вже пригнув. Я йду в простий світ, тільки я не знаю, де цей портал.
А я ж не пригаю. Ой, я теж.
Що, ми будемо відключати з сервера?
Не.
А як?
А ніяк. Я падаю і я майже попав.
А ніяк. А, я знаю, де портал, я знаю, де портал.
А я координати його знаю.
О, я вже знаю, я вже бачу портал.
Ого.
Він тут во, біля такого. А ні, він не тут. А я бачу, що він десь тут недалеко мав бути.
Ладно.
Що тут десь недалеко був.
Зараз я піду на цей портал.
А ти вже знайшов?
Ні, я знаю його координати просто.
Які?
46 346. Блін.
А як координати?
Залетів в дерево.
Я забув, як координати дивляться.
Що?
Як координати подивитися, я забув.
Ніяк. Що ти в чаті написав? Це буде, мені здається, саме веселе відео на нашому каналі. На моєму.
А ти чого мене, ти ж це не будеш Назар, ну надіюсь, ми це якось виріжемо, чи як?
Що?
То, що ми ржа... Коротше, жалко, що тебе біля мене, Назаре, нема, тут олень на дереві лазить.
Ладно.
Це нормально тут що? А тут олень з крилами.
Я знайшов портал.
Ну телепортни мене до себе. Ти ж, Назар, це так класно звучить. Я знайшов портал, телепортни мене до себе.
А, нас це просто ванільне виживання, це без щитів.
Ну, Назар, ну а тоді як, скажи, подивитись там той.
Та-та, я підписникам говорю. Ми не тепехаємо один другого, та-та-та-та-та-та.
Що значить та-та-та-та-та-та?
Зараз поймеш.
Ну не тепер, ну тепер. Не? Ладно, ми не читери.
Блін, ми спалили свої ніки.
А? Ні! Не добавляйтесь до нас, друзі.
Так тут і так не можна.
Давай, погнали.
Давай, йди. І зараз в тебе вилітає. Навіть не вилетіло. Ого, не вилетіло. Прикинь.
У мене назад теж не вилетіло. Капець.
Значить, ладно.
Коротше, я стану нормальним. Коротше, ми зараз вам будемо показувати, коротше, обзор на наших модів. Перший мод — це вампіризм, і в мене він зараз, бо я зараз вмру, бо тому що я на сонці, бо я вампір. Зараз закрий нас тут якось.
Це не вистачає сонця.
Чекай, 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 чекай.
Ой, мені просто не вистачає крові.
Я закрив дерево.
Я просрав всю нашу останню кров.
Все, ми закрили, ми закриті тут. Я йду в гробу посплю. Ми можемо в гробах спати. От Назар зараз включив мод оборотня. Зараз ми вам покажемо різні моди на різні ізміряння. Тут є рай, а ну ад завжди був, я хотів сказати.
Ні, раю нема, ми видалили рай.
А, та? Ну, у нас був рай.
Так. Скоро добавим рай, не переживайте.
А. Коротше, ми ще хочемо зробити ад інший. Мод на ад, але щоб був інший ад.
А, просто згадай, скільки мене вже не було, скільки ми не знімали відео.
Боже, а скільки я не знімав, теж десь більше року. Десь більше року.
Давай, алло, я не можу спати.
Що, я поспав?
Я не поспав, я зламав твій гроб.
Що ти є?
Так будемо спати, ми не заснемо, мені треба крові. Тебе є багато?
Та зараз, я посплю і тоді.
Та ти не можеш спати, поки я не засну. Нам двоїм треба.
А та?
Так.
Тоді ходи за кров'ю. Коротше, я ми зараз вам.
Тебе повно крові, дай я трошки.
Ні!
Та дай.
Коротше, я зараз зайду у цей от портал, покажу вам його. Зараз я покажу портал. А тут, чуєш, тут стоїть той охотник, якого я тоді заскамив.
Легендарний охотник.
А, коротше, я один раз тут бігав, вдарив охотника, від нього бігав, от до такого заді мене. Ну, зараз підніми мене, підніми.
Чекай, тебе видно, твій екран видно. Чекай.
Мій екран? А ти дивишся мій екран?
Так. Трансляцію видно, алло.
Коротше, дивіться.
Там.
Коротше, дивіться.
Коротше, хто не знає, де трансляція Арсена, ось тут його екран.
Коротше, дивіться. Там видно мій екран зараз?
Та-та-та-та.
Коротше, дивіться, ми отут от я бігав отакого від охранника навколо порталу, я отут пробігав, він часто в портал, во, він, дивіться. Ми вже за Назаром не старався, за те, що він погиб.
Та. Поки Арсен вам там пояснював, я пішов в наш головний світ, це кошмарики.
Назар, а як попасти? Ти дивиш, а там видно мою трансляцію, так?
Та-та-та.
А всі бачать, якщо всі бачать оцей ліс, то як в нього попасти? Ти мені поясниш?
Ну там, скоріше всього, треба.
Треба строїти отам то, так?
Та-та-та, блоки. Це, скоріше всього, ми потім построїмо.
Так.
Коли зазнімемо це відео. А ти пам'ятаєш?
О, я... А, тут два охранника, мене охранник вбив.
А, чуєш? Там же максимально 10 відео, 10 хвилин.
І що ми будемо робити?
Ну, нам прийдеться, коротше. Я знаю, що нам робити.
А, я знаю, нам треба буде дві частини, а потім то все запхати в CapCut і змонтувати, щоб то було одне відео.
Та-та-та-та.
Але треба буде ще через флешку тобі на планшет перекинути.
А чо, по вайбері?
Або так. Ти ж зараз, і дивись. Коротше, у мене всі речі пропали, у мене всі.
А, ну реально через флешку можна.
Ну, я так завжди робив.
Заходи в кошмарики.
Ти ж, в мене, коротше, все, в мене, коротше, всі речі пропали, ну нічого. Чекай, я ще деякі покажу. Коротше, ще є отакий червоний портал, я, до речі, не знаю, куди він. А, це такий же самий світ, тільки коротше, це такий же самий світ, тільки льодяний.
Є ось такий порталик. Є ось такий і такий.
Видно? А, бу-бу-ба, бі-бі-бі.
Всім все хочу сказати.
А, я впав, клас.
Сталися технічні шоколадки.
Ні, та, бо дуже Назар вибрав 10 хвилин.
Закінчився.
Зараз, що ти не вибрав на годину знімати?
Так там не можна, я не зареєстрований.
А. Ну і коротше, ми, коротше, потім,
Закінчився час бандікамі, і потім ще, коли я це відео буду виложувати, якщо я його виложу, звісно,
то тоді може бути або,
то мені ще прийдеться попотіти, щоб його перекинути, а далі ще змонтувати.
ну і або буде дві частини, ми вже це побачимо, як буде.
Коли буде друг... Якщо це відео набере 5 лайків, то ми знімемо продовження.
Коротше, Назар,
Та ні, давай не 5, давай хоч 3. Це буде мій рекорд.
ну так, хоча б 3 лайки, продовження, ми качаємо нові моди і граємо. Коротше, дивіться, всі зараз.
Так. Ну, це не точно, що нові моди будуть, то не точно, тому що так як в Арсенала може трошки бомбанутись Майнкрафт.
А, бо що в мене самий найгірший комп із всіх, але в мене хороший комп, просто в мене пам'ять забита. У мене пам'ять на кучу ігор просто.
Та, в нього дуже забита пам'ять.
Коротше, дивіться. Коротше, Назар, видно мою трансляцію, так?
Та.
Справа зверху, окей. Коротше, кому інтересно, дивіться мою трансляцію, кому ні, дивіться Назару, як він там грає. Коротше, я покажу ще один портал, в якому я не був. І це теж такий же самий світ, тільки тепер жовтий. Коротше, я вернусь назад. Ну тепер я йду до Назара в кошмарики, виходить. А Назар, ти ж кошмар, я
А, я в кошмариках.
Коротше, у нас тут в кошмариках все.
Тихо, тихо, я хочу сказати, пам'ятаєш в першій частині оцього, що закінчився час? Я хотів сказати підписникам, але так і не сказав. Коротше, <clears throat> всі речі, які ви получите в кошмариках, вони не перенесуться, коли ви вийдете з них. І всі речі,
А, то бо тому що кошмарики це що?
які в реальному світі, не перенесуться в кошмарики. Я так зрозумів, що можна переносити хіба андерчестом.
А, бо тому що кошмарики це що?
Але воно не пересониться, тому що кошмарики це сон. Коротше, у нас тут все продумано, щоб попасти в кошмарики. Нажимаєш на рычаг, відкривається.
Тому що такі механізми построїли, тому що можна використовувати ліжко, це, щоб попасти в кошмарики.
Де воно?
Хіба в темноті, хіба в темноті.
Так, дивіться, коли воно тут відкрито, то я нажимаю на ліжко, чомусь воно в мене пропало. І треба, і дивіться, щоб нажати де.
Я дивлюся твою трансляцію.
Дивіться. І коротше, якщо у вас тут відкрито, тут у мене ліжко чомусь невидиме, я не знаю чого. Ви пише, кровать, ліжко кошмарів можна попасти тільки коли ви в темному місці. Нажимаєте на рычаг.
Ні, ти закрив, ти відкрив.
А, тобто, зараз, зараз. Треба, коли ви отут на сходах тихто нажати рычаг.
<laughs> Пов 10 годин відео, на якому Арсен не може встигнути. Та тихо. Та-та.
Як? А Назар, а як ти це робив?
Я не знаю. Я просто підскакнув і типа.
А. Я отако, так?
Ні, ти зараз здохну.
Бачиш? Бачив?
Ну і нащо ти зламав? Давай, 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 давай.
Коротше, я не знаю.
Мені зайти до тебе?
О, все, закрив, дивіться. І коли ви закрили в темному місці, ви нажимаєте і все, ви переміщаєш кошмарики. Коротше, кошмарика у мене було кучу, у мене були мечі, броня, але <laughs> я вмер і в мене пропало. <clears throat> О, оце от Назар. Тут є всі портали, які я вам вже... Оце от я не показую.
Да-да.
Оце от я не показую.
Ти вже показував, там охотник був.
Ні, от, то був інший охотник. Коротше, я зараз покажу, що оцей синій, я хочу показати.
Вау, я теж подивився.
Я там охотник був, тому що я зараз назад прийду. О, тепер треба буде по проблему опять там то.
Тоже. Мені теж, блін, капець нафіг. Лоханулися. Я зараз закрию, чекай, я зараз закрию.
О, я закрив вже сам, я все я вмію. Коротше, я тут, в кошмариках.
Я зараз, зараз.
А й, до речі, я вам не розказував, вампірів 12 жизней, а на четвертому левелі вампірів вже 14.
Так. Ну, я думаю, вампіризм всі знають.
Так? Так що ви не думаєте, то, що я читер, то, що в мене 12 там тих. І ще в мене кров замість їде, буду ще ж вампір. До речі, ще рудий
Дивіться. Чекай, Арсен. Арсен, встань, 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 встань. Дивіться, іди сюди, підійди, підійди.
Поп'єш кров, так?
Таксі плюс. Ні.
Щоб попити кров, треба отакого, я зараз покажу, я не буду. Коротше, Назар, встань, будь ласка, але я не буду в тебе кров пити. Дивіться, для того, щоб випити, ви маєте підійти до спини і нажати на англійську В і на українську М, і тоді ви вип'єте кров.
Так.
Але я на Назаровича не буду тестити, а то він мене потім вб'є. В прямому смислі це значить, ну не. Зараз покажу.
Ну, не дуже. Та легко.
В Майнкрафті він мене би вбив за таке.
Трубочка.
Він тут мощний самий. У нас ще є друг Артур, але він. О, Назар, це твій сородич?
Де?
О, тут вон ходить твій сородич.
Та-та-та. Двохметрова сосисочка. Привіт.
А як він? Назар, ти дай, а як її вбити мені швидко?
А в нього 60 хп ніяк. Чи стоп, стоп, я поясню. Коли бачите ось таку штучку в цьому світі NPC, ви не вбиваєте, а нажимаєте правою кнопкою миші по ньому.
Бо, да я попробую.
Ти, напевно, новенький?
Я тут на столі на пле. Що це значить?
Будь акуратним. Він дає вам отакі штучки, глиби. За ці глиби треба шукати алтарі. В наступному відео покажемо, в наступній частині алтарі. І в ньому можна і в них можна крафтити собі, з них глиб можна крафтити собі якісь речі або шлем.
Чуєш зараз, але ти мені в час, коли ми не будемо коли у нас не буде зйомок, ти мені покажеш, окей? Що там за алтарі, що таке?
Окей.
Я удивлявся там. Хоча, мені здається, ліпше не показую, щоб мені теж було інтересно.
Угу.
Всі ж блогери так роблять. Ну, хоча ти знаєш, це один мінус, ну нічого.
Ну, я все знаю.
До речі, тут два є така штучка, я на неї залазив, там були пироги і арбузи, коротше. Ну, точніше, кавуни і пироги. Дивіться, от сюди от. Там, якщо в сундуки у нас нічого не було, от тут два от було, але я вже то забрав.
Там були глиби такі, ну я їх забирав просто ще з самого першого дня цього моду.
Воно зразу тут було, так? Я ну що то, я положили щось туди.
Так. Ну, давай покажемо ще й другий поверх, виходить.
О, я, до речі, хотів це сказати. Тому що ми тут вже на першому багато мобів різних, але ми вже, здається, багато яких показали.
Давай.
Бо дуже всіх мобів показувати це дуже довго. Зараз ти де?
Ось вже на драбині лізу.
А може мене, а ти мене тепехне чи ти якось там то?
Ні, йди коло мене, тут бачиш, типу є. Я тебе знаєш, що ще попрошу? Скачай Discord.
Не знаю, на що.
В ньому якісніше звук.
Типа, щоб ми відео ліпше знімали?
Та-та-та.
Ну, можна, але пізніше. Зараз будемо так знімати.
Добре.
Тільки я не можу знайти там той.
Я зараз тебе.
Ні, я не бачу.
А, ну, хтось біжить. Зараз там мою трансляцію далі видно, так?
Так.
Ну, ти там зроби так, щоб.
Добре, давай тоді вже той. Закінчувати так.
А що, відео не закінчилось?
Конечно, ні. Давай, вставай.
А скільки?
Встань, встань, встань.
А, до мене. Але зроби нормальний, зроби скин нормальний.
Встань. Ми вже закінчуємо. Все, підписники, були раді викладати це відео, робити його. Всім до нової зустрічі. Набираємо 3 лайка і буде продовження.
Всім па-па!